Пані Наталя, вітаємо вас.
Вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Пані Наталю, сьогодні чергова атака, масована, комбінована. Які її ознаки ви для себе виокремили? Про що можна говорити?
По-перше, ми розуміємо, що хвилі таких масованих, комбінованих ракетно-дронових атак ворог буде продовжувати. Він накопичував певний потенціал і деякий час відверто згаяв, втратив, тому що втрачав і літаки. Літаки, які були для нього розвідувальними повітряними центрами, за допомогою яких визначалась оперативна обстановка, здійснювалось наведення і планування відповідних операцій. Зараз ми спостерігаємо, що вони намагаються надолужити той згаяний час і заплановані атаки продовжують проводити навіть коли нам здається, що вже, як то кажуть, не сезон для ударів по енергетичній інфраструктурі. До прикладу, багато хто не розуміє, чому, коли на вулиці тепло, для нас так критично ураження енергосистеми. Але, нагадаю всім, ми достатньо залежні від електрики в звичайному побуті і в промисловості теж. Ворог це теж усвідомлює і тому продовжує бити по об'єктах тої інфраструктури, яка допомагає Україні триматися, формувати свій потенціал і бути повноцінною державою. Масована атака знов-таки починалася з того, що ворог вивів на бойове чергування ракетоносій в акваторії Чорного моря. Це не таке часте явище зараз, вони досить рідко це роблять, але вже четверта атака поспіль супроводжується саме такими, ну, прикметами морськими, коли виводяться ракетоносії, зокрема підводні, для того, щоб не були уражені і пуск з яких виявити складніше. Очевидно, намагання е, зробити перенавантаження системи П П О. Далі підключаються дрони, вони спрямовуються різними хвилями в різних напрямках. Ми бачили складні маршрути, маневрування, довготермінові. Очевидно, що дрони зазнають певної модифікації протягом деякого часу, і вони не стоять на місці, а розвивають цей потенціал дроновий, зокрема пальний, за допомогою чого вони можуть так довго перебувати в повітрі і баражувати, маневрувати територіями України. Далі підключається стратегічна авіація. Цього разу, крім стратегічної, підключилася ще й тактична авіація. І навіть під час дронової атаки на Одещину була спрямована протирадіолокаційна ракета, очевидно, скоординована на засоби П П О, але втратила бойову спроможність в акваторії Чорного моря.
Результативність атаки, відбиття цієї атаки на півдні була досить високою, двадцять один дрон було знищено, фактично не допущено тих наслідків, які ворог собі планував. Хоча були ураження енергооб'єктів через падіння уламків, але ці наслідки вже подолано.
Це ви переходите до ситуації на півдні, зокрема, я так розумію. І тут на що зважати, тобто який акцент робить ворог, тобто він не полишає південь, постійно, постійно атаки, Одеса. І зараз ми бачимо, що Миколаїв і Миколаївська область все частіше і частіше у зведеннях.
Так, до речі, цієї ночі на Миколаївщину досить серйозно налаштувався ворог, спрямувавши туди дрони камікадзе, якими намагався уразити енергетичні об'єкти. І напередодні нічна атака також характеризувалася активністю на Миколаївщині. І ось сьогоднішній знов підступний такий балістичний удар по промисловому об'єкту, по приватному сектору, так, щоб максимально здригнути населення, максимально напружити обстановку в регіоні. Тому що ми розуміємо, що Миколаївщина, що Одещина – це регіони, які допомагають прифронтовій Херсонщині, які її підтримують і є додатковими такими, не хочу нікого образити, як сателітами, які приймають до себе, зокрема, людей, яким важко виживати в умовах прифронтових територій.
Угу. Пані Наталю, дякуємо вам, дякуємо за оперативну інформацію. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була щойно з нами на прямому зв'язку. Говорили в тому числі про нічну комбіновану масовану атаку по регіонах України.